Найпопулярніша порада із вивчення англійської – дивись фільми або серіали в оригіналі. Але чому ти їх дивишся, а рівень А два як був, так і залишився? Певно, ось які помилки ти робиш. Дивишся серіал, але як фон, без фокусу. Вмикаєш українські субтитри, зупиняєш щохвилини і записуєш все. Це або занадто пасивно, або занадто задротно. І ні те, ні інше не працює. Як же треба вчити англійську по серіалам та фільмам ефективно? Порада номер один. Обирайте фільм або серіал, який ви знаєте дуже добре. Впевнена, що у кожного є таке кіно, яке ви дивились вже сто разів і вивчили кожну репліку на пам'ять. Англійська таким чином сприймається легше, бо мозок не стільки зайнятий сюжетом, скільки орієнтується саме на мову. Порада номер два. Обирай фільми або серіали із побутовими діалогами, наприклад, серіал «Друзі» або «Офіс». А от із Шерлока не потрібно починати, де купа спеціалізованої термінології, в якій дуже легко заплутатись. Порада номер три. Коли нарешті обрали свій знайомий побутовий фільм, дивимось його три рази. Перший з англійськими субтитрами, другий без субтитрів, третій повторюю за героями фрази вголос. І порада номер чотири. Вчи лише п'ять фраз з кожної серії. Не слова, а саме фрази. Наприклад, Don't get me wrong, you've gotta be kidding me або Let's call it a day. Такі фрази – твій мовний запас, який справді працює у житті. Згодом у розмові вони почнуть вистрілювати у потрібний момент. А поки напиши в коментарях назву фільму або серіалу, який хочеш подивитись в оригіналі. А ми відповімо, чи підходить він для ефективного вивчення англійської. Якщо раптом не дуже, підкинемо альтернативу.